Вітаю! Тема заняття – порівняння типів розмноження у рослин. Надіюся, у тебе чудовий настрій і ти готовий добре попрацювати на занятті. Але перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, спробуй пригадати, що ми вивчали на минулому уроці. Дай визначення таким термінам, як подразник та подразливість. А також зупини відео та встав пропущені слова у тексті. А сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що таке розмноження, які є типи розмноження, чим відрізняється статеве і нестатеве розмноження, як розмножуються одноклітинні організми та як розмножуються рослини. Для живих організмів розмноження має надзвичайно велике значення, адже саме розмноження забезпечує відтворення організмів, сприяє збільшенню чисельності особин різних видів, забезпечує безперервне існування життя на нашій планеті. Розрізняють статеве та нестатеве розмноження. Нестатеве розмноження відбувається без участі спеціалізованих статевих клітин, а дочірні організми є нащадками лише однієї батьківської особини. Статеве розмноження забезпечують спеціалізовані чоловічі та жіночі статеві клітини. Вони зливаються між собою, і з такої заплідненої жіночої клітини розвивається дочірня особина. Така особина частину спадкового матеріалу отримує від матері, а частину від батька. Здатність організмів набувати нових ознак, відмінних від подібних ознак у батьків, називається мінливістю. Розглянь світлину та порівняй рослину кульбаби. Вони були отримані від різних частин однієї батьківської особини, але росли в різних умовах. Одна росла на рівнині, інша росла в горах. Спробуй їх порівняти, чим вони відмінні. Розмноження у одноклітинних. Такі одноклітинні організми, як інфузорія туфелька та амеба протей, розмножуються переважно поділом клітини навпіл. У рослин також розрізняють статеве та нестатеве розмноження. Статеве розмноження у квіткових рослин забезпечує квітка. Розглянь світлину, де зображена будова квітки та будова пилкового зерна. Квітка складається з найважливіших її частин – тичинок та маточки, а також пелюстки та чашолистки. Пилкове зерно містить два спермії, а також вкрите оболонкою. Пилок – це сукупність пилкових зерен. Формується в пиляках тичинок. Кожне пилкове зерно містить дві чоловічі статеві клітини – спермії, які оточені щільною оболонкою.
А жіночі статеві клітини розміщені в розширеній частині маточки, у зав'язі. Процес злиття чоловічих і жіночих статевих клітин називають заплідненням. Найважливіші частини квітки – тичинки і маточки, тому що в них відбуваються складні процеси статевого розмноження, запилення і запліднення. Запилення – це процес, під час якого пилок із пиляків тичинок рослини переноситься на приймочку маточки. Запилення може бути перехресне, це коли пилок із тичинок однієї квітки переноситься на приймочку маточки іншої квітки. Воно може відбуватися між різними квітками однієї рослини або різних рослин. Відбувається за допомогою вітру, комах, води, птахів тощо. Самозапилення відбувається тоді, коли пилок переноситься з тичинок квітки на приймочку маточки тієї ж самої квітки. Для квіткових рослин характерне подвійне запліднення. Подвійне запліднення тому, що два спермії, які потрапляють до зародкового мішка, зливаються з різними клітинами. Один спермій зливається з яйцеклітиною, внаслідок чого утворюється зигота, а потім зародок. Інший спермій зливається з центральною клітиною, внаслідок чого утворюється тканина, яка запасає поживні речовини саме для зародку. Отже, пилкове зерно потрапляє на приймочку маточки, проростає пилкова трубка, два спермії з пилкового зерна потрапляють до зародкового мішка, один зливається з яйцеклітиною, внаслідок чого утворюється зигота, другий зливається з центральною клітиною, внаслідок чого утворюється тканина, яка запасає поживні речовини, що використовує зародок. Зародок із запасом поживних речовин, який оточений захисною оболонкою, називається насінина. Згодом насінина оточується оплоднем, оболонка плоду, яка насамперед утворюється за рахунок стінок зав'язі. Зупини відео та розглянь схему будову насінини у квасолі та у насінини пшениці. Розглянь схему внутрішньої будови плоду. Стінка плоду складається з зовнішнього шару оплодня, середнього шару і внутрішнього шару оплодня, а всередині знаходиться насінина. Нестатеве розмноження. Спора у папоротей – це спеціалізована нестатева клітина, оточена щільною оболонкою, що захищає її від висихання та пошкоджень. Папороті не утворюють квіток. Потрапивши в сприятливі умови, спори проростають і дають початок особинам, здатним до статевого розмноження.
Вегетативне розмноження – це тип нестатевого розмноження, за якого від материнського організму відокремлюються багатоклітинні частини, а з них згодом розвиваються нащадки. Вегетативне розмноження може здійснюватися бульбами, відводками, кореневищем, вусами тощо. Зупини відео та спробуй доповнити схему. А я дякую за увагу. До зустрічі!